Доброго ранку всім! На зв'язку команда Шарків. Почнемо аналітику із графіка BTC. Тижневий таймфрейм та крайнє, з чим взаємодіяла ціна, є тижневий імбаланс, та у результаті його перекриття формувався тижневий rejection блок, який є найближчою опорною зоною для пошуку лонг позицій. Тому в потенціалі ми можемо побачити відкат до нього та в майбутньому продовження руху вгору від нього до найближчого свінга, котрий тут знаходиться зверху. На денному таймфреймі у нас також вчора формувався rejection блок, але, на жаль, його тесту не відбулося. Тут він починається, і ціна без його тесту продовжила рух вгору. Також ми можемо поставити таргети на цьому таймфреймі у вигляді обох свінгів, і до них також зараз очікується доставка ціни. Вона може відбуватись або від RB, якщо ми його тест зробимо, або якщо ціна сформує зону даного імбалансу. Тому в такому випадку ми також від нього можемо продовжити рух вгору. Якщо глянути на 4-годинний таймфрейм, то у нас тут відбувалося зняття цього свінга, формувався шортовий RB. Особисто я від нього очікував доставку в цей імбаланс, котрий знаходиться нижче, та вже як мінімум від імба хотілося б розглядати лонг. Але, як бачимо, поки на RB реакції немає, тому, ймовірно, ціна просто продовжить рух вгору до таргетів, котрі я позначав на денному таймфреймі. Якщо ми зробимо сюди відкат, то також не факт, що тут буде реакція, ймовірно, ціна просто зайде в RB на денці, перекриє імбаланс на ньому і тільки тоді ми її отримаємо. Але в будь-якому випадку я все-таки очікую першочерговий відкат і тоді продовження руху вгору до цілей, котрі тут знаходяться. На годинному таймфреймі тут додатково нічого не було в шорт сформовано, в лонг аналогічно, тобто крайній масив в лонг ослаб, ми не формували блоку, просто робили відкат, ну і зараз продовжуємо рух вгору. Рух вгору, скоріш за все, просто продовжується через те, що росте загальна капіталізація ринку. Вона, напевно, продовжить зростати до повторного оновлення ATH, котре знаходиться ось по цьому свінгу. Тому до моменту зняття ATH, напевно, відкату не відбудеться. Коли ми його знімемо, можливо, тоді воно відбудеться, ми потенційно протестуємо імп, який ще формується, і від нього рух вгору знову зможе продовжитись. Тому поки по BTC шортити не буду через те, що загальна капіталізація просто може потягнути ринок вгору за собою. Також, якщо ще глянути графік на біржі CME, то ми в даному зниженні не отримували перекриття гепу, тобто ціна просто реагувала на знятий свінг та на тижневу неефективність. В контексті цього відбулася реакція у вигляді сформованого нового гепу. Тому якраз його перекриття на цьому тижні я також очікую, і після його перекриття можемо очікувати продовження руху вгору. Ймовірно, ми навіть сьогодні це перекриття побачимо, і якраз після нього цікаво буде знову ж розглядати лонг. Якщо глянути на графік домінації, то тут в цілому все супер для ринку альтпар. Вона попередній тиждень була нейтральна, в пріоритеті лонгова, але все одно не було досить такого вагомого виходу вгору і закріплення. Зараз ми бачимо, що вона починає знижуватись, ну і я як мінімум очікую зниження до цього мінімуму на 60,19%. Ну і в пріоритеті хотілося б побачити зняття ось цього мінімума. Тому якраз там за певну кількість тижнів таке зниження ми можемо продовжувати. Якщо дивитись таймфрейм нижче, 4 години, то ми в цілому тут робили відкат, потім ламали цей висхідний рух і зараз продовжуємо ось це низхідне направлення, як мінімум, я думаю, до першого таргету. Тому по домінації я очікую зниження. Якщо і розглядати лонги, то їх краще розглядати по альтпарах. BTC в моменті буде виглядати набагато слабше, ну і зараз ми це аналогічно бачимо, тому що ефір вже оновив хай, а BTC візуально знаходиться приблизно ось тут. Тому лонгувати краще альту. Ось, якраз і перейдемо зараз до альти. В цілому відбулося формування імба, але ціна вже підходить до оновлення ось цих свінгів. До них вона знаходиться ближче, тригерів на даному етапі для зниження ефіру немає, тому, скоріш за все, якраз зняття цього свінга може потенційно стати тригером для того, щоб ціна здійснила відкат в цей імбаланс. Якщо дивитись на таймфрейми нижче, тут було повноцінне закріплення, тобто, як я і казав, тригерів, щоб знижуватись, немає. На таймфреймах нижче також в цілому цей рух крайній є досить натягнутим через те, що ні одного імбалансу при рості ми не сформували. Тому такий вмираючий рух якраз і може продовжуватись до оновлення ось цього свінга. Ну і, ймовірно, потім ми побачимо після його зняття відкат. Тому я поки очікую ось такий план. Якщо появляться точніше тригери для того, щоб падати, ймовірно, ось ми підемо нижче, сформуємо шортовий РБ на денці, то тоді я допускатиму, що ми підемо, знімемо даний лоу, протестуємо тижневий імбаланс і від нього сюди рух продовжиться. Але поки цього немає, то ми просто очікуємо зростання, ну і зняття свінга, котрий там є.
Ось. Якщо глянути графік ефіра до BTC, також виглядає досить сильно. Я аналогічно в моменті хотів побачити відкат. Як мінімум, цей імп зараз хочеться побачити відкат, який сформували після закриття попередньої свічки. Тригерів для цього поки знову ж таки немає, але в пріоритеті хочеться побачити ось такий рух, відкат. Тут можливість повторно для відкриття позицій по альті. Ну і знову ж таки таргети вставити на HTF. Так, також даний тиждень буде, скоріш за все, волатильним через те, що відбулося знову зняття денного мінімума. Ну і після цього можемо отримати зростання волатильності. Це все, що залишено зверху, давно не знімали, тому хочеться побачити волатильність вище 3,5. Якщо це здійсниться, то якраз по бітку та в цілому по всьому ринку ми отримуємо розширення в одну зі сторін. Також, якщо дивитись на лімітки, не знаю, чи вони зараз коректно відображаються через те, що вчора ситуація була дещо інша, але тим не менше будемо аналізувати те, що бачимо. То тут у нас знизу залишено певний пул ліміток, так, вони всі короткострокові, і в пріоритеті я б хотів побачити їх зняття. Тут якраз є денний РБ, тест його, і тоді продовження руху вгору. Тому я не спішу з даних позначок лонгувати біток. Все-таки я хочу побачити відкат, і після відкату та реакції в РБ, і після зняття ліміток я буду розглядати цей лонг. В цілому аналітика закінчена. Всім дякую за перегляд.